Зараз я хотіла би розпочати з події, яка відбулася в Україні тридцятого квітня. Це фундаментальна подія, і вона в тому, що саме тридцятого квітня відбулися вибори до сорока семи об'єднаних територіальних громад. Це величезний зріз людей, які проголосували, які кинули бюлетені. Це до півмільйона людей висловили свою волю на цих виборах. Якщо врахувати, що е, соціологічні опитування зазвичай проводяться е, з залученням двох з половиною тисяч людей, то до півмільйона людей – це величезний зріз настроїв людей. І сьогодні вже є результати цих виборів. Я прошу, будь ласка, покажіть на екрані результати цих виборів. Партія «Батьківщина» зайняла абсолютне перше місце на цих виборах до сорока семи об'єднаних територіальних громад. Ми взяли за підрахунками від всіх депутатів, які йшли від політичних партій, двадцять чотири і одна десята відсотка. На другому місці знаходиться блок Петра Порошенка «Солідарність» з результатом п'ятнадцять відсотків. На третьому місці Аграрна партія дев'ять і дев'ять десятих відсотка. На четвертому місці Укроп дев'ять і три десятих відсотка. Наш край отримав дев'ять відсотків результат. Опозиційний блок сім з половиною відсотків. Радикальна партія п'ять з половиною відсотків. І далі там вже партії, які не пересікали п'ятивідсотковий бар'єр. Це великий зріз настроїв людей. І я хочу подякувати всім українцям, які приймали участь у виборах тридцятого квітня, за те, що вони висловили свою підтримку і довіру партії «Батьківщина», за те, що вони дійсно покладаються на нашу команду в наведенні порядку і в країні, і в об'єднаних територіальних громадах. Ви знаєте, що партія «Батьківщина» категорично не поділяла цю стратегію примусового об'єднання громад, тому що ми вважаємо, що це стратегія знищення малих сіл, тому що зразу за об'єднанням громади іде скорочення шкіл, лікарень, клубів, ФАПів, всієї мережі сільської медицини. Це категорично недопустимо.
І тому партія «Батьківщина» приймала участь в виборах в об'єднаних громадах тільки для того, щоб не допустити скорочення поселенської сільської мережі, щоб захистити малі села, щоб не дати розікрасти українську землю, тому що одним з цілей, чому приймали участь великі мафіозні угрупування, кланові угрупування, чому вони приймали участь в цих виборах, лише тому, що вони через об'єднані територіальні громади хочуть просто далі брати українську сільськогосподарську землю безконтрольно в своє володіння. Я можу вам сказати, що ці вибори, на жаль, відбувалися дуже брудно. І хоча партія «Батьківщина» зайняла впевнене перше місце значним відривом від всіх інших, все одне ми бачили, що робиться на цих виборах. Як використовується шалений підкуп, людям просто роздавали гроші масово. І все це була боротьба за сільськогосподарську землю. Адмінресурс Петра Порошенка був включений по всій вертикалі. Людей примушували, які є в партії «Батьківщина», виходити з «Батьківщини» і балотуватися від провладних партій. Я можу сказати, що такі брудні вибори ми пам'ятаємо лише за часів Януковича і за часів тих режимів, які нічого спільного з демократією не мали. Сьогодні, на жаль, президент України як гарант Конституції знову демонструє велике масштабне е, прихильність до фальшування виборів, до підкупу, все це покривається. Покажіть хоча б одну кримінальну справу, заведену силовими структурами України за фальсифікацію і підкуп виборів під час проведення виборів тридцятого квітня в об'єднані громади. На жаль, нова, як би то в лапках, демократична влада і далі сповзає до тих же самих фальшованих, нечесних, куплених, перекуплених виборів. І нам, як країні, потрібно дуже і дуже сильно проти цього боротися, всім спільно. Але в той же час я хочу твердо сказати, де партія «Батьківщина» виграла вибори в об'єднаних територіальних громадах, ми зробимо все для того, щоб не дати скоротити ні освітню мережу, ні мережу охорони здоров'я, ні культурну мережу, ні мережу надання адміністративних послуг. Ми зробимо все, щоб захистити сільськогосподарську землю від розбазарювання. Ми зробимо все для того, щоб громада чесно працювала для всіх своїх мешканців і для України, щоб розвивала фермерські господарства і інфраструктуру.